Наступна команда і їхній музичний номер. Камон, ваші обласки! Утримувати домашню тваринку не є великим талантом. А от знайти її, коли вона втікла з дому, оце талантіще. Був її пес! Пропала собака. Шарік! Шарік! Турню не той шарік, я собачку загубила! Не той! Шарік! Гав! Гавда му сідо, йовене зо. Полювання на загублених собак оголошується відкритим! Нема такого полювання. Сезон полювання. Виошується відкритим! Дов! Помаліше це моє перше оголошення. О, боже, бідненьке деревце бідне деревце! Дякую, дівчинку. Ти мене спасла. Зате я виконую три твоїх бажання. Я хочу. Не скафе! Дякую, дякую. А ще ну, я стоп, хочу... Стоп! Ти використала всі свої бажання. Як? Та це ж тільки одне. Це не з кафе три в одному. Випусти собаку! Ой-ой-ой ой, хтось забув телефон в туплі. <праць> Алло? Алло, Це свиня Старгорода. Та ні, свиня Старгорода я буду завтра. Сьогодні я працюю деревом на кавені. Все, пока. Бібер, що ти тут робиш? Бабушці пирожки несу. А з чим пиріжки? Що ти мовчиш? Що в твоїх пиріжках? А, -а крокодили бегемоти. Абізяне кашелоти А. -а